Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Як справи? Сподіваюсь, що добре. Сьогодні я буду вести програму, тому що Уляна десь поїхала. Отож сьогодні ми будемо читати чудові історії. Ми будемо робити саморобки. Ми будемо... Ой, та що ми будемо? Ми взагалі будемо мультик дивитися. Обов'язково. Мені раптом так захотілося покупатися в озері. Ви мене почекаєте? А потім ми продовжимо. Окей. Це пес. Я боюся, що ж робити? А раптом він мене вкусить. А раптом його хазяїн є рушниця. Як же мені провести тепер програму? О, він відвернувся. Може, в мене зараз вийде взяти хоча б Біблію і фарби.
Може, ми і так проведемо програму? Поплаваємо там разом. Ні, Уляна сказала зробити саморобку і почитати історію. Забрав. Ну що ж, будемо проводити програму тут. Саморобки поробимо тут, поговоримо, історію прочитаємо. Що тут навіть краще. Краще все-таки тут, аніж там мене собака з'їсть.
Гошко, а чого ти тут?
Бо там пес. От дивіться, який злий, він зараз всіх нас тут з'їсть. Тому програму будемо проводити тут. Зараз почитаємо цікаві історії.
Гаразд, а він нас тут не знайде?
Я не знаю.
Доброго дня! Я рада, що ви завітали до нас на галявинку.
Це Ульяна, вона не боїться собаку.
А ви не бачили нашого ведучого Гошку?
Не бачив, нікого не було.
От Гошка вже, мабуть, плаває десь на озері.
А я тут не плаваю. Я тут програму проводжу. От якраз хотіли читати цікаву історію.
А чого ти там, а не на нашій галявинці?
Ти що не бачиш? Он же злий пес, він мене зараз вкусить.
Ні, він слухняний. Виходьте, він не вкусить вас.
А ви можете нам показати, що вміє ваш собака?
Ну все, нам треба йти. До побачення.
Бувайте!
Бувайте! Бувай, песик!
А в Біблії є цікава історія про Даниїла, який не боявся не те, що собак, але й самих левів. А давайте про це почитаємо.
Давайте!
В Вавилонському царстві жив Даниїл. На жаль, він був полоненим. Але цей чоловік був настільки мудрим, що цар Дарій зробив його своїм радником.
Були і інші радники, вони дуже заздрили Даниїлові.
Ці вельможі хотіли звинуватити Даниїла в невиконанні царського закону і знищити його таким чином.
Але Даниїл був порядним і чесним, він виконував закони, не було в чому його звинуватити.
Тоді ці погані люди придумали, як обманути царя і Даниїла.
Злі вельможі придумали новий закон і запропонували царю, що затвердив.
Закон був таким, хто 30 днів буде молити чи Бога, чи іншу людину, крім царя, нехай буде вкинутий у левиний рів.
Цар був трохи гордий, і такий закон йому сподобався, і він затвердив його.
Але Даниїл, як і раніше, продовжував молитися Богові. Він нічого не боявся, тому що Бог був його другом.
Вельможі одразу донесли царю, що Даниїл порушує закон, і нагадали, що треба його вкинути у левиний рів.
Цар засмутився, бо він поважав Даниїла і товаришував з ним.
Він зрозумів, що прийняв неправильний закон, але було вже пізно. Закон є закон.
Даниїла вкинули у левиний рів.
В ту ніч цар дуже погано спав, він сумував за Даниїлом.
Як тільки почало світати, він побіг до рову і покликав Даниїла. Даниїле, друже мій, чи ти живий?
На його подив Даниїл відізвався, він залишився живий серед левів.
Це Бог зробив диво. Він послав своїх янголів у рів, і вони не дали заподіяти Даниїлу зло.
Ось яка чудова історія! Даниїл не боявся навіть під загрозою смерті.
Оце він сміливий. Я теж хочу бути як Даниїл. Все, буду сміливий.
Головне не боятися, а робити добрі справи. А наша програма – це добра справа?
Так!
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А давайте зробимо власноруч аплікацію лева.
Давайте!
Давайте.
Де? А хіба ми зможемо?
А як же? Сьогодні для роботи нам знадобиться кольоровий папір та картон, простий олівець та фломастер, ножиці і клей.
Спочатку на жовтому папері намалюємо голову лева. Для цього візьмемо щось кругле і обведемо простим олівчиком. Домальовуємо вушка і вирізаємо. На білому папері малюємо оченятка чорним фломастером і вирізаємо. Тепер фломастером малюємо носик і мордочку. Щоб зробити гриву, ми на звичайному папері малюємо долоньку. Вирізаємо її. Це буде наш шаблончик. Таких рученят жовтого кольору ми вирізали дуже багато, для того, щоб їх вистачило для гриви. Перевертаємо голову на інший бік і приклеїмо рученятка по колу.
І нарешті наклеюємо готову аплікацію на картон.
Для створення саморобки аплікація Лева вам знадобляться кольоровий папір, картон, простий олівець, ножиці, клей та фломастери.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Той, хто мене укріпляє.
Почався ще один учбовий тиждень. Виходячи з класу на перерву, Сінтія була трішки неуважною і випадково наштовхнулася на групу дівчаток.
Гей, дівчинко, дивись, куди йдеш.
Вибачте мене, дівчата, я випадково. Будь обачнішою, дитинко, і не плутайся під ногами. І взагалі, як ти можеш бути такою старомодною? Подивись на свої чудернацькі шкари. Але я ж...
Ну ти й дивакувата.
Точно! Ці слова дуже засмутили Сінтію. Вона не хотіла мати ворогів. Вона завжди намагалась усім догодити і бути з усіма милою.
У тебе все добре, Сінті.
Ти виглядаєш трішки засмученою, Сінті. Що трапилось?
Я і справді себе погано почуваю, хлопці.
Ну ж бо розповідай.
Коли я виходила з класу, то була трішки неуважною і наштовхнулася на групу дівчат. Вони розсердилися і наговорили мені багато неприємного. Сказали, що я дивна і старомодна, насміхалися над моїм взуттям. Так, вони не останньої моделі, але хіба це визначає, добра людина чи погана? Невже так важливо вдягатися за останньою модою?
Та вони просто заздрять тобі.
Дай мені трохи часу, я з ними розберусь.
Я не хочу, щоб ти вирішував мої проблеми своїми методами.
Та я ж хотів. Я.
Не треба нічого робити, ти можеш зробити тільки гірше.
Сінті, це не повинно зіпсувати нам день. У багатьох людей у світі набагато серйозніші проблеми.
Що ти маєш на увазі?
Я знаю, що кажу. Зустрінемось у тітоньки Долі після обіду.
Через деякий час.
Тітонько, ми прийшли до вас, щоб вирушити у захопливу подорож по Біблії.
Сінтіє, твої друзі розповіли мені про все, що трапилось з тобою в школі, і ми хочемо познайомити тебе з одним дуже особливим чоловіком.
Гаразд.
На цей раз я процитую біблійний текст. Послання до Филип'ян 4:13. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі.
Де ми, тітонько?
Ми потрапили у часи Нового Заповіту після смерті Христа.
Чудово, але що ви хочете, щоб я побачила? Не розумію.
Сінті, поглянь, цей чоловік говорить про Ісуса.
Я бачу любов в його очах. Думаю, навіть якщо б він нічого не сказав, я все одно зрозуміла б, в чому полягає його вістка. Це вістка радості, від неї віє миром і любов'ю.
Сінтія, це ж апостол Павло.
Справді? Не можу повірити.
Це він автор тексту, який я зачитував на початку нашої подорожі.
Так, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі.
Апостол як ніхто переконався в цьому. А чи знаєш ти, що Павла тричі били палицями? Одного разу побивали камінням, і тричі він зазнавав корабельної аварії. Багато разів був у небезпеці в пустелі, у місті, на морі, серед людей. Він часто зазнавав голоду й спраги, страждав від стужі.
Бідолашний.
Так, Сінтіє, він пройшов через все це.
Але я не розумію, як після всього цього він говорить про Божу любов з такою радістю. Секунду. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі.
Продовжуй, Сінтіє.
Я можу пройти через будь-які негаразди, будь-яку проблему і перенести будь-які страждання, тому що Бог завжди поруч зі мною. З ним я можу подолати будь-які труднощі.
Саме так, сонечко. Бог завжди поруч з нами.
Ви праві.
І ще, Сінтія, пам'ятай про те, що Бог благословив тебе двома надзвичайними друзями, які завжди поруч.
Я зрозуміла, що у мене є дуже багато причин для радості, а ті дівчата просто не розуміють, що вони роблять і говорять. Можливо, з Божою допомогою одного разу вони зрозуміють свої помилки, і, можливо, ми навіть станемо подругами.
Молодець, Сінтія. Таке ставлення до життя дуже цінне.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, нам час прощатися. І нехай наш іграшковий лев нагадує нам про сміливість Даниїла. До побачення!
До нових зустрічей!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма "МалюВАки".